Квітень на носі, і хоча цей місяць не настільки насичений, як у попередні, але на П К, P S п'ять, Xbox Series та інших платформах все ще виходить безліч ігор, вартих уваги. Так, на P S п'ять вийде ще більше ігор, які спочатку вийшли на Xbox і П К. Один із найбільших ексклюзивів року, як Stellar Blade, знайдеться навіть проект для любителів тенісу. Тому давайте я розповім вам про найцікавіші релізи місяця. Погнали розбиратися. Sons of Valhalla виходить п'ятого квітня. Схоже, що початок квітня стане часом для повернення в епоху вікінгів. Гра поєднує в собі сайд-скролінгові тактичні бої зі стратегією будівництва баз у красивому світі часів вікінгів. У ролі Торальда Олафсона гравець має врятувати свою кохану, яку викрав мерзенний ярл. Однак у цих незвіданих краях вам не здобути перемогу самотужки. Вам знадобиться бойовий загін і фортеця, щоб вирушити на пошуки та почати завойовувати землі. Звівши фортецю та добре натренувавши військо, вирушайте захоплювати землі. Керуйте своїми бійцями в тактичних боях, віддаючи накази та застосовуючи спеціальні вміння, говориться в описі. Хоча стратегічний ігровий процес безумовно звучить інтригуюче, що одразу впадає в око, так це графіка, яка не поступається найкрасивішим піксельним іграм. Children of the Sun, реліз дев'ятого квітня. Вона просто просякнута стилем. Проект поєднує шутери з головоломками та запрошує гравців зануритися в історію про злу помсту. Згоряючи від гніву, безіменна дівчина самотужки кидає виклик культу, знищуючи одного нелюда за іншим. До речі, за відчуттями дуже це нагадує X-Ray вбивства з серії Sniper Elite. Куля за кулею вона пробиває черепи і серця культистів, поки не досягне своєї справжньої мети – таємничого лідера. Дорогою їй доведеться розкрити похмуру правду про цей таємничий орден і про звірства, скоєні ним в ім'я свого господаря. Гра видається Devolver Digital, тож будьте готові до найрізноманітніших несподіванок і дивацтв. Втілення потужності та елегантності. R O G Zephyrus G шістнадцять дві тисячі двадцять четвертого року G U шістсот п'ять не тільки перевершує всі ваші очікування, а й встановлює нові стандарти для сучасних ігрових ноутбуків. У повністю алюмінієвому корпусі завтовшки всього в півтора сантиметра ховається просто нестримний звір. Комбінація з портативної версії GeForce R T X сорок дев'яносто і найпотужнішого процесора Intel Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять H з вбудованим прискорювачем алгоритмів штучного інтелекту дає змогу насолоджуватись усіма сучасними іграми на ультраналаштуваннях без жодних просідань за частотою кадрів. Ого, ціла сорок дев'яносто. Напевно, вона так гріється, що я зможу посмажити на цьому ноутбуці свої улюблені котлетки. Боюся розчарувати всіх любителів котлеток, бо завдяки технології R O G Intelligent Cooling, що складається з високоефективного термоінтерфейсу з рідким металом, вентиляторів і особливої випарної камери, температура корпусу ніколи не піднімається занадто сильно. Крім того, Zephyrus G шістнадцять – це перший ноут від R O G з шістнадцятидюймовим о лед дисплеєм, що здатний видавати частоту аж у двісті сорок герц. І якщо ви зараз думаєте про те, як швидко вигорають о лед-екрани, раджу повернутися з чотирнадцятого століття і зрозуміти, що на дворі дві тисячі двадцять четвертий рік. Технології пішли далеко вперед. Але де я зможу купити такий класний ноутбук, як R O G Zephyrus G шістнадцять? Чудове запитання. Усі посилання в описі. Ereban Shadow Legacy вийде десятого квітня. Пригодницький стелс-платформер від Baby Robot Games, який познайомить вас із захоплюючою історією Аян, нащадка титульної раси, озброєної темними силами. Аяна прагне помститися гігантській корпорації Геліос, розкриваючи таємниці місцезнаходження людей. Як остання у своєму роді, вона повинна використовувати свої неабиякі навички, тіньові сили та високотехнологічні гаджети, щоб прослизнути повз ворогів роботів, або знищити їх, щоб досягти своєї мети, розкрити правду. Натхненні Splatoon, Aragami, Metal Gear та Assassin's Creed гравці помітять, що вплив джерел світла може поставити під загрозу скритність, тому, щоб непомітно пересуватися в тіні, вам доведеться використовувати спритність, високотехнологічні гаджети та здатності злиття тіней. Turbo Kid – реліз десятого квітня. Це піксель-арт метроїдванія, в якій потрібно юзати свій бі ем ікс, і, звичайно ж, вона заснована на одноіменному фільмі. Ви граєте за воїна-одинака, який прагне перетнути пустку, що кишить негідниками та мерзотниками, через яких вам доведеться пройти в буквальному сенсі, щоб вижити. Ваш надійний бі ем ікс завжди на відстані одного натискання кнопки. Пересувайтеся мапою швидше, відкривайте нові зони, запускайте його у ворогів і виконуйте божевільні трюки, щоб отримати бонуси, сказано в описі. Історія починається одразу після закінчення фільму. У вашій подорожі ви зустрінете диваків і дивачок, друзів, ворогів і тих, хто посередині, які даватимуть поради, виконуватимуть квести, битимуться і жартуватимуть у щирій та дещо дикій історії, яку створили у співпраці з режисерами, що стоять за фільмом.
Broken Roads вийде десятого квітня. Австралійська студія Drop Bear Bytes, попри негаразди з видавцем Versus Evil, довела свою рольову гру до релізу. Події Broken Roads відбуваються в Західній Австралії після ядерної війни, тож тут, звісно, є багато чого і від Mad Max. Це покрокова постапокаліптична рольова гра зі складними діалогами, моральним компасом та впливом ваших рішень на світ, події якого відбуваються в Австралії. Автори надихалися такими хітами, як Fallout два, серією Wasteland та Disco Elysium. Діалогів тут більш ніж достатньо і багато проблем можна вирішити за допомогою інтелекту та емпатії, а не зброї. Європа з'явиться шістнадцятого квітня. Якщо ви в настрої для атмосферних, барвистих платформерів, можливо, ви захочете позначити шістнадцяте квітня у своєму календарі. На місяці Європа, пишному тераформованому раю в тіні Юпітера, андроїд на ім'я Зі вирушає на пошуки відповідей. Історія зосереджена на дорослішанні та відносинах людства з природою. Бігайте, ковзайте та літайте серед мальовничих пейзажів та складних конструкцій світу, розгадуйте таємниці в руїнах зруйнованої утопії та дізнайтеся історію останньої вижившої людини. Європа – це спокійна гра про пригоди, дослідження і внутрішній спокій. У міру свого проходження ви будете поступово покращувати можливості свого реактивного ранця, піднімаючи себе все вище в повітря, поки не зможете вільно парити в небі. Grounded розширить платформену географію шістнадцятого квітня. Власники P S і Switch нарешті зможуть відкрити для себе великий всесвіт заднього двору звичайного американського будинку, сповненого можливостей досліджувати, будувати і виживати. Grounded – це один із найкращих кооперативних сурвайвлів із повноцінною підтримкою крос-платформи. Але навіть в соло ви зможете чудово провести час. Приготуйтеся до епічних битв з натовпами гігантських комах і незвичної перспективи на звичні речі. Щодо ціни, то на P S гра коштує тисячу чотириста гривень. У гри вісімдесят дев'ять відсотків позитивних відгуків, тому любителям виживачів обов'язково варто звернути увагу. Planet of Lana з'явиться шістнадцятого квітня. Красива адвенчура від шведської студії Wishfully і компанії Thunderful добереться до п'ятої P S і Switch. За сюжетом молодій дівчині зі своїм вірним другом доведеться вирушити в небезпечну подорож барвистим світом, який наповнений холодними машинами і дивовижними істотами.
Планета, яка колись була раєм для людей, флори і фауни, перетворилася на щось зовсім інше. Століття розбіжностей породили безлику армію, порушивши природний порядок речей. Але ця історія зовсім не про якісь протистояння. Вона про прекрасну мальовничу планету і про бажання зберегти її первозданний вигляд. У гри дев'яносто три відсотки позитивних відгуків і коштує вона на П К чотириста п'ятнадцять гривень. No Rest for the Wicked з'явиться вісімнадцятого квітня в ранньому доступі. Moon Studios, відзначені нагородами автори Ori дилогії, готові представити свій новий проект – м'ясну екшен ер пе ге, яка, за словами розробників, має переосмислити жанр. На дворі фентезійне середньовіччя і місцевий король Харол мертвий. Звістка про його смерть відгуком прокотилася по всьому королівству, і трон перейшов до його зарозумілого сина Магнуса, який ще жодного разу не стикався з по-справжньому серйозними випробуваннями. Гірше того, повернувся мор, нечестива чума, якої не бачили тисячу років. Вона пронеслася всією землею, розкладаючи все і всіх, до кого торкається. Мадригал Селін, безжально амбітна постать у церкві, бачить у чумі шанс проявити себе в очах свого бога. І посеред усіх цих шишок головний герой, який просто хоче вижити, попутно рятуючи королівство. Серед ключових особливостей жорстокі бої, епічний наратив і дуже цікава побудова світу, а також кооперативна гра на чотирьох гравців. Очевидно, що реліз покаже, чи буде вона такою ж гарною, як фантастичні метроїдванії студії, але за першими відгуками це дуже потужна ер пе ге з широкими геймплейними можливостями і безліччю механік. The Crew Motorfest вийде вісімнадцятого квітня в Steam. Ubisoft оголосила про випуск гоночної аркади The Crew Motorfest у магазині Діда Габена. Гонка, як не дивно, буде інтегрована в Ubisoft Connect. Острів Оаху, що на Гаваях, це комбінація з райських пляжів, красивої зелені та безлічі мальовничих краєвидів. Насичені кольори, що відкриваються перед вами під час подорожі відкритим світом гри, лише доповнюють це видовище. Сінглплеєрний контент розбитий на п'ятнадцять плейлистів, кожен з яких містить від семи до десяти окремих івентів, які, як правило, дуже різняться між собою. Загалом це непогана аркадна гоночна гра, не без проблем, але, як на мене, то фанати жанру повинні її спробувати. Гра зараз має хорошу підтримку контентом і високий онлайн. Рекомендую брати на перших знижках. Загалом Crew Motorfest отримала порівняно високі оцінки критиків, отримавши сімдесят шість відсотків на Metacritic. Тому якщо вам набридла Forza Horizon, можете звернути увагу.
Sker Ritual вихід запланований на вісімнадцяте квітня. Провівши деякий час у ранньому доступі, гра майже готова до повноцінного релізу. Цей шутер від першої особи дозволяє геймерам протистояти ордам зомбі. Стімпанкова сюжетна лінія оповідає історію злощасного острова Скер, звідки по всьому світу розповзаються різні монстри. У складі чотирьох мовчазних героїв ми висаджуємося на острові, а потім витримуємо хвилі атак різних істот. Протистояти вам будуть потужні противники, але гравці нівелюють їхню міць за допомогою дропу різних предметів, які покращують стрілянину, ближній бій і лікування. Ще один атрибут відданий під надздібності, які походять від місцевих божеств. По суті, це екшен спін-офф сурвайвал хорору Maid of Sker, і в неї можна грати як соло, так і в коопі. Окрім оригінального сеттингу, це класична гра про виживання проти орди, схожа на Call of Duty Zombies. Проект також часто називають клоном Killing Floor. Хвалять складність геймплею і головоломки. Зараз у гри вісімдесят шість відсотків позитивних відгуків і коштує вона п'ятсот п'ятнадцять гривень. Dead Island два вийде двадцять другого квітня в Steam. Зачекайте, хіба вона не вийшла вже рік тому? Так, але П К-версія Dead Island два нарешті готова вийти з епічної в'язниці. Іншими словами, ця кооперативна гра в жанрі жахів з'явиться на народній платформі Steam. Ми вже знаємо, чого очікувати. Кривавий час для шанувальників зомбі Рубилова. Після свого оригінального релізу Dead Island два була зустрінута напрочуд добре, незважаючи на те, що кілька років перебувала в пеклі розробки. Якщо ви чекаєте на реліз у Steam, приготуйтеся до кривавих боїв і в коопі. Між версіями ігор в Steam та E G S буде кросплей, тож якщо ваші друзі вже мають копію гри в E G S, а ви чекали саме на вихід гри в Steam, то можна буде пограти разом. По ціні то за гру просять тисячу двісті п'ятдесят гривень. Обов'язково гляньте наш огляд гри, щоб знати, чого очікувати. Крім того, сімнадцятого квітня для Dead Island два вийде доповнення під назвою Sola Festival. D L C зосередиться на найкращому каліфорнійському музичному фестивалі. У доповненні буде представлена нова зброя та інший контент, а також новий вид злісних зомбопротивників. Tales of Kenzera Zau з'явиться двадцять третього квітня. Розроблена в рамках програми E A Originals, гра має стати ласим шматочком для шанувальників платформерів. У цій грі молодий хлопець вирушає у шаманську подорож, щоб знайти своє справжнє я. Ігровий процес поєднує в собі звичні платформери з веселими боями та елементами метроїдванії. Увагу деяких геймерів привертає сетінг, натхнений африканськими казками Банту. Якщо ви хочете протестувати Tales of Kenzera до її релізу, ви можете ознайомитися з демкою гри в Steam. Коштує гра шістсот тридцять гривень на П К в Steam.
T N M T Arcade Rough Mutants вийде двадцять третього квітня. У дві тисячі сімнадцятому році на аркадних автоматах вийшли ексклюзивні черепашки-ніндзя за мотивами мультсеріалу дві тисячі дванадцятого від Nickelodeon. Для перевипуску навіть записали нову озвучку. Тепер цю гру портують для широкої аудиторії. Геймплей і структура базуються на іншій черепашачій класиці Turtles in Time тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Гра запропонує локальний кооп на чотирьох гравців. В оригіналі на аркадних автоматах було шість рівнів і тринадцять сутичок із босами, а в перевиданні додадуть ще три рівні і ще шість сутичок із босами. Звичайно ж, у кожної з черепах є особлива й унікальна суператака, яка дозволяє нищити цілі хвилі ворогів. Phantom Fury. Реліз запланований на двадцять третє квітня. Ще один бумер-шутер незабаром вийде на широкий загал. Зірка Ion Fury Шеллі Бомба Гаррісон повертається у сиквелі. Її шанувальники зможуть знову насолодитися олдскульним геймплеєм вже зовсім скоро. Цього разу історія перенесе Шеллі в подорож по США. Героїня отримала нову біонічну руку, яку можна покращувати. З її допомогою можна ставити щит або відкидати ворогів. Також в арсеналі Шеллі є чимало зброї, а також транспорт, яким можна керувати. Розробники обіцяють широкий арсенал, понад двадцять видів зброї, безліч інтерактивних предметів, розкиданих по рівнях, та орди ворогів, яких потрібно вбити. Звучить заманливо. Stellar Blade нарешті з'явиться двадцять шостого квітня. Сінгл-гра з видом від третьої особи про протистояння небагатьох людей, які вижили з прибульцями в постапокаліптичному сеттингу. Настав час захистити людство і повернути йому землю. Його майбутнє залежить тільки від чарівної головної героїні та її помічників. Колиску людства осквернили дивні та могутні істоти, а решта представників людської раси втекли в колонію посеред відкритого космосу. Покинувши комфортні стіни колонії, боєць сьомого десантного загону Єва прибуває на спорожнілі рештки нашої планети з чіткою місією – дати людству другий шанс, відвоювавши землю у найтібів, тих самих таємничих тварюк, що перетворили землю на одну велику виразку. Проте, у міру того, як Єва бореться з найтібами, вбиваючи їх одного за одним, вона по частинках розкриває таємниці минулого в руїнах людської цивілізації. У якийсь момент головна героїня розуміє, що її місія далеко не така проста і насправді майже все не так, як здається на перший погляд.
З точки зору ігрового процесу, це має запропонувати гравцям багатий і різноманітний досвід. Ми зможемо взяти участь у дуже напружених битвах проти ворогів зі зростаючою складністю. Ясне діло, що будуть і босфайти, де доведеться попотіти, щоб перемогти. Бойова система запропонує суміш легких і важких комбо-атак, використання різних предметів та парирування, а під час проходження вам доведеться прокачувати навички та вдосконалювати зброю. Ясне діло, що у героїні є навички, які ви можете використовувати за допомогою датчика бета, який гравець заповнюватиме завдяки успішному парируванню та ухиленню. У Єви є і аналог ульти, датчик Бьорст, що дозволяє активувати як потужніші атаки, так і різні бафи. Також Єва може розбити свій табір, де можна відпочити, скрафтити потрібні айтеми і прокачати потужні навички за очки досвіду. Під час пригод можна знайти предмети для модифікацій. Ви також зможете придбати різну косметику, костюми, аксесуари та зачіски. Гравці, які оформили попереднє замовлення стандартної версії, отримають різні відкриті костюми для Єви. При створенні гри розробники надихалися такими шикарними іграми, як God of War і Nier Automata. Мені все це також нагадує суміш фіналки та байонети, приправленої зверху атмосферою Nier Automata. Героїня виглядає прекрасно в своїх костюмах, яких буде на вибір майже три десятки. У P S Store є доступна демка, а коштує гра на P S п'ять дві тисячі триста гривень. Sand Land вийде двадцять шостого квітня. Час вирушати в пустельний світ, де і люди, і демони страждають від крайньої нестачі води. У ролі демона принца і головного героя Вельзевула, шерифа Рао і демона-злодія вирушайте на пошуки легендарного джерела, захованого в пекучих пісках. Очольте свою компанію героїчних лиходіїв і досліджуйте легендарний світ піщаної країни, розроблений творцем Dragon Ball і Доктор Слампа Акірою Торіямою. Sand Land – це рольова гра, дії якої розгортається в пустельному світі, населеному демонами та людьми. Головний герой Вельзевул вирушає на пошуки легендарного джерела. Під час проходження ви будете досліджувати світ і брати участь у боях на транспортних засобах. Якщо вам цікаво протестувати гру до дня релізу, ви можете завантажити демку. Коштує гра тисячу вісімсот гривень на П К. Manor Lords, реліз двадцять шостого квітня. Цей довгоочікуваний реліз має стати однією з найцікавіших нових комп'ютерних ігор квітня для всіх шанувальників середньовічного сеттингу, оскільки розробники намагаються забезпечити історично достовірний досвід з красивою графікою. У цій середньовічній містобудівній стратегії багато будівель натхненні реальними прототипами європейських будівель одинадцятого-п'ятнадцятого століть. Геймери можуть розраховувати на Просунуті системи будівництва та бою, причому остання буде дуже тактичною. Присутня динамічна система пір року і погодних умов. Крім того, реалізовано й випадкові події на кшталт війни, голоду, епідемії, хвороби тощо. У міру проходження гравці розвивають своє місто, покращують армію, воюють за території та стежать за добробутом місцевих жителів. Перетворення невеликого поселення на процвітаюче місто передбачає будівництво різних районів, ферм, доріг та інших споруд. Top Spin два K двадцять п'ять вийде двадцять шостого квітня. Якщо ви з якоїсь причини є фанатами тенісних симуляторів, то у мене для вас хороша новина. На горизонті вже маячить Top Spin двадцять п'ять. На обкладинці стандартного видання і цифрового красуються легенди тенісу Роже Федерер і Серена Вільямс, а на обкладинці Делюкс зірки сучасності Карлос Алькарас, Іга Святек і Френсіс Тіафоe. Гадаю, для фанатів такого благородного спорту ці імена не просто порожній звук. У новій частині на вас чекають двадцять чотири професіонали, навчальний центр, озвучений легендою тенісу Джоном Макінроєм, змагальні режими як для одиночної, так і для мультиплеєрної гри, всі чотири історичні турніри Великого Шолома і багато іншого. Найпростіше видання коштує тисячу п'ятсот гривень на П К. Sea of Thieves з'явиться на P S п'ять тридцятого квітня. Нарешті піратська пісочниця добереться до P S-ки. У Sea of Thieves ви знайдете все найнеобхідніше для піратського життя. Від плавання і боїв до полювання на скарби і можливості стати справжнісінькою легендою. Тут немає чітко розмежованих класів, зате є повна свобода дій, що дає змогу ставитися до світу та інших гравців так, як ви захочете. Подорожуєте ви групою чи в соло, ви обов'язково зіткнетеся з іншими командами в бурхливих морях, але чи будуть вони друзями або ворогами? І найголовніше, як ви відреагуєте, коли побачите чуже судно на горизонті? Власники P S п'ять зможуть нарешті отримати відповідь в кінці місяця. До речі, за словами творчого керівника Майка Чапмана, Sony допомагала переносити гру на PlayStation, а для Rare це перший раз, коли їхня гра вийде на консолях Sony. Щоб новачкам було простіше влитися, було переглянуто деякі аспекти гри. Головне, що буде доступний кросплей, тому гравці з різних платформ зможуть зустрітися у відкритих водах. Також в останніх оновленнях вони виправили помилки, на які скаржилися гравці, і додали нові предмети. Коштує гра тисячу чотириста гривень, тому обов'язково зверніть увагу на цей реліз. У грі дуже багато контенту і цікавий ігровий процес.
Цього місяця у топ цікавих ігор попадає лише два проекти. Перший – це Stellar Blade, друга цікава гра – це No Rest for the Wicked. Можете написати, що зацікавило із підбірки, а краще розкажіть, у що граєте зараз. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.